Так, все, я. Де я? А, мені в інший бік треба трішки. Воу. А нащо так тут Йоу, тут важко проїхати. Все, еле проїхав. О, все, я вже бачу магазин. Все, щоб я нікому не заважав, стану тут. Ну, в цілому, я не думаю, що моя машина буде комусь заважати. Ну, добре. О, до речі, я ж записую відео. Всім привіт, з вами я, Макс, і ви на каналі Макс Майнкрафт. Ну і сьогодні я поїхав у отаке місто. До речі, тут такий прикольний вид на озеро. То про що я кажу? Що я приїхав в місто на. Це не моя машина, а друга. Друг дав машину своєму ще одному другу. І я забрав, і він хотів повернути, але не хотів їхати, а я взяв машину його. То виходимо. Де я приїхав в таке місто, до речі, там, тут я бачу магазин, вау, тут гелікоптери. Там, отам лімузин той став, що я там важко проїхати там. Там ще й собачка. Як я розумію, тут є багато мебелю. Можна просто подивитись. Але добре, я бачу, що тут є магазини. Зараз хочу забігти в цей магазин. Добрий день. Добрий день. Так, добре, зараз я хочу подивитись тут товари. Вау, тут так багато. Більярд є. До речі, я там на початку бачив комп'ютер. О, так. Так, подивлюсь скриню. О. А те, що в скрині можна брати? Так, звісно. То я в цілому хочу взяти. Ну, ігровий автомат, думаю, можна взяти. В цілому. Зараз візьму одну штучку. Все, в мене є. Ну, оцей мангар можна також взяти. Можна буде з друзями зустрітись. Тумбочку також, думаю, що можна взяти. А телевізор то один в товарі залишився? Так, то й останній телевізор.
А наступний завезуть десь через 15 днів чи через місяць. Вау. Ну тоді беру телевізор, беру один комп'ютер. Ну, наче я все взяв. А що то за коробка в скрині? То загадкова коробка, з неї може випасти будь-що з цих товарів. Будь-що. Що? То я візьму, напевне, їх три хочу. Я ще що ще зайду. Ну, я не думаю, що це мені треба буде. В цьому так. Тут це типу для Wi-Fi де щось по типу. Ну, я його вже взяв. Тут зараз, наче я все взяв сам. Так, зараз візьму в руки оце. Так, скільки буде коштувати одна тумбочка? Table. Тумбочка. Ця тумбочка коштує 3000 гривень. Так, виходить. Це в нас от 1100. Так, ось я взяв 1000 першу. Ні, все. Мені ще можна все отак. 2000 та 3000. Ось 3000. А. Зараз візьму ще одну. То я її поставив. А що я поставив, то це нічого? Та ні, нічого. Добре. Так, я її ще поклав, так? Так, тумбочку поклав. Що я її поставив, то прибирати? Ні, я сам приберу. Добре. То виходить, я вам не дав. Це. Ось 3000. Так. Так. Тумбочка є. Оцей мангар. 2500 гривень. Так, 2500 виходить. Ось в нас виходить 2000 і треба 2500. Ой. Все.
Ось. Є. Так. Добре, купив. А телевізор скільки? 6 тисяч. 6 ти... Йоу. Тут 6 тисяч він коштує. Так, добре. Ось 6 тисяч. 6 тисяч. Так, є. Ігровий автомат. Він коштує 7500. 7500. Це мені зараз треба взяти ще грошей. Все. Так, кайло в мене є. Все забираю. Так. Все, Так. 7500 в нас треба. Тут в нас виходить 6 тисяч. Тут в нас взяв я 7 тисяч в нас. Так, в нас тут. Так. І в нас виходить зараз ще треба 15. Все. Порахував. Ось вам 6, 6, 7 500. Так, є. Так. Ще два товари. Комп'ютер. Він коштує 5 500, а на нього знижка то 4 тисячі. О, ну, знижка круто. Все. Рівно 4 тисячі. Так, є. Комп'ютер є. І три загадкові коробки. Одна коробка коштує 1500. То це виходить в нас 4500. Ну, дорого коштують ці коробки загадкові. Так, добре. Ось 4500. Це все? Ну так, все. Це в мене камера є. Звуку. Добре, тоді дякую за покупку. Приходьте ще.
Так, добре, я виходить купив багато чого. Так, ну, за одягом я доки не буду заходити. Машину, до речі, я хочу якось глянути. Відразу приготую гроші, тому що, думаю, вона буде дорого, дорого коштувати. Так, добре. Виходимо. Добрий день. Добрий день. Я хочу купити машину. Машину. Можна купити? Так, дивіться, яка. Мотоцикл, я не хочу на ньому зараз поїздити. О, оця спортивна подобається. Ну, ця така. Вони такі. Це. Вау. Тут у них ще й. А ось можна взяти машину. Подивитись. Ну, ця така, це мотоцикл, так, лимузин ні, мені не треба. Тут треба щось з цього. Ну, я думаю, що гоночну візьму. Я беру. Так, добрий день. Я беру спорткар. Він скільки коштує? Спорткар коштує 9 тисяч. 9 тисяч. А куди класти? Бачите, отам біля там всередині. Тут, десь тут. Ну, можете біля собак. Добре. Так, ось у нас 6 тисяч і 3 тисячі. Зараз тут треба. І можна ще. Все. 9 тисяч. Все, дякую за покупку. Так, добре. Я купив вже машину собі. Я в цьому купив відразу. Так, на машині друга поїду. Зараз там десь неподалік. Тут в цьому зараз хочу подивитись. Ну тут, до речі, отам ще продаються машини. А, ну там десь по дорозі, і там вже десь повинен бути дім друга. Окей.
Йоу. Так, де там? А. Можливо, цією дорогою проїдемось. Ну, напевно, давайте цією я поїду. А то цією в мене ще машина може впасти. О, до речі, тут оте. Йоу. А тут так багато машин. А, тут мотоцикл впав. Тут люди розійшлись в цілому. Вау, тут взагалі багато. А як я тут проїду, напевно? Можливо, по піску якось там. Не впевнений, що. А в цілому цією дорогою знаю, що не можна, але бити машини також не гарна ідея. Тому що тут, дивіться, три мотоцикли стоять. Бачите, там така дорога, я по ній міг проїхати в цілому. Але боюсь, що там я можу, в мене воно потонути, машина. Взагалі тут от такі машини, отака, як в мого друга, ота. Вау, і там, і тут взагалі стоять багато машин. До речі, це непогана машина, вона мені подобається. Добре. Побігли. Швиденько. Йоу. Головне не влупити ніяку автівку. О, тут вже мені друг казав, що можна десь зупинятись отут. Ні, я боюсь, що буду людям заважати. Ну, в цілому десь отут. Ну, в цілому, я думаю, що десь тут. А ця машина взагалі припаркувалась на траві. Взагалі, до речі, я хочу походити тут. А, тут навіть є магазин, де можна купити щось. Тільки продавців нема. Але добре. Тут автосалон, наче, чи щось в цьому типі. Ну, так, тут. Добре. Виходить. О, до речі, ось магазин ще один костюмів. Так. <clears throat> А можна пройти наверх? Так. Я хочу зараз пройти наверх. Ну, в цілому я тут не знаю. До речі, я в цілому хочу купити це. Як воно на мені виглядає? Ну, в цілому непогано виглядає на мені. Я хочу купити це, джинси. Що?
Я хочу ще це взяти. Оце. Оцей костюм я хочу взяти повністю. Та в цілому якось я все це хочу купити. Сподіваюся, обійдеться недорого. <clears throat> Так, добре. У мене там скидки. Ну, в цілому ще 10 тисяч є. Більше, ніж 10 тисяч. Добрий день. Я хочу купити чорний костюм, кеди, джинси та отаку шляпу. Скільки це обійдеться? То чорний костюм обійдеться вам в 3 тисячі. О, 3 тисячі. Так, добре. Ось 3 тисячі. А все інше обійдеться в 2 тисячі. А з знижкою 1500. О, 1500 у нас. 1000. Тут мені треба 1500. Все. Добре, дякую за покупку. Приходьте ще. І вам дякую. Так, ось я припаркував. Ну, в цілому непогано стоїть. Треба буде купити. Ну, в цілому на перший час в мене їжі достатньо. Так, добре, все, біжу. Я хочу заселитись в цей отель відразу. Так, зараз я відразу хочу одягти. Тому що як він на мені буде виглядати. Але добре. Так, добрий день. Добрий день. Можна зайняти номер на декілька днів? На скільки? Десь на 2-3. Давайте на 3. Так, один день це 1000, значить 3000. 3000. Ось вам 3000. Дякую. І ваш номер на четвертому поверсі. Вау, ну тут. Вау, все. Це ж наш ще четвертий, так.
Це перший, другий, третій, четвертий. Це ще йде будівництво. Ну, о! Вау! А тут ще й <clears throat> балкон. До речі, я бачу там, що є щось. Вау. Ну тут зверху видно, як машини стоять. Але де я був, зупинив автівку, то цього не видно. Добре, я зараз, напевно, поставлю речі, які я купив. Так, в цілому, я думаю, що можна <clears throat> буде поставити зараз верстак кудись сюди. Перенести, думаю, можна. Та поставити собі ПК. Все. У мене вже є ПК. <clears throat> Тумбочку я ще також купив. Я не знаю, куди її притулити. В цьому можу сюди. <clears throat> Аркаду я не знаю навіть куди. Я думаю, що книжки можна буде взяти зараз. Я хочу зараз взяти книжки взагалі і покладу їх сюди. Я кину. Ну це. В цілому, я думаю, що. О, в цілому гарно стоїть телевізор. Можна буде отак дивитись його. Трішки, звісно, можливо, треба було сюди, але окей, вже переставляти не хочу. Можливо, це я зроблю не на відео. А в мене тут лавочка прикольна. Тут в мене вид непоганий такий на море. <clears throat> Так, ну, аркаду. До речі, я хочу відкрити бокси. Так, добре, відкриваємо. Ось стілець. Ну, в цьому непогано можна буде отак сидіти. Я хочу, щоб тут мені випав стілець в цьому. О, все. Класно, так можна буде сісти та гуляти в ноутбук. Ну, а оцей останній бокс я хочу закинути кудись сюди. Закинути. Також можу закинути оце та оце. Я його доки ставити не хочу, а оце, до речі, можу поставити десь на балкон. Тобто сюди. І тут можна буде погуляти. Зараз хочу приміряти кеди, ну в цілому зручні. Хочу одягти все, спробувати. Так.
А ну в цілому, якщо я буду на роботу йти, то <clears throat> в цілому непоганий одяг. Але зараз я не буду йти на роботу, а одягну кеди і оце. А в цілому я якось так. І оце. Все. Ну, в цілому, а оце я закину також в сюди закину. То сорів, мені також це не потрібне. А машину, до речі, я хочу зараз вийти та поставити на вулиці. Можна буде. А можна взяти кавуни? Так, звісно. Yes. Я хочу взяти два кавунчики. Напевно, свіжі. Хочу спробувати. Зараз сяду на лавочку. Звісно, тут дуже багато диму із-за машин. О, до речі, такий смачний кавун. Я ще хочу взяти. Хочу взяти відразу ще 5 взяти хочу. Думаю, що потім можна буде заплатити. В цілому вони дуже смачні. Треба буде потім. До речі, я ще був вже брав печиво своє. Я в цьому не сильно. Я в цьому наївся. Але добре, зараз я хочу поставити свою машину, щоб я міг якось виїхати, то думаю, отут. Так, добре. Добре виходить. Я, напевно, на цьому вже буду завершувати відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб я знімав більше відео про таке місто. Всім до побачення!